Всім привіт! Мене звати Оля, я українська модель, і зараз я знаходжусь в Нью-Йорку. У Сполучені Штати я приїхала 1,5 місяці тому за новою програмою United for Ukraine. На цьому каналі я хочу поділитись власним досвідом, як я приїхала в США, як тут жити і до чого бути готовим. Тому, якщо в тебе українське громадянство і ти плануєш чи думаєш про переїзд в Сполучені Штати або вже знаходишся тут, і в тебе питань набагато більше, ніж відповідей, як це було, наприклад, у мене, то цей канал точно для тебе. Взагалі, програма United for Ukraine, або гуманітарний пароль, як її ще називають, була створена Джо Байденом наприкінці квітня 2022 року, після того, як Росія, хай вона повиздихається, напала і почала війну проти України. Загалом дана програма розрахована на 100 тисяч людей. Зараз з моменту її започаткування пройшло 4 місяці і наразі вже заїхало близько 50 тисяч людей. Ця програма має закінчитись наприкінці вересня 2023 року. За цією програмою ви зможете легально знаходитись на території Сполучених Штатів 2 роки, зможете отримати дозвіл на роботу, Social Security Number, наш ідентифікаційний код, зробити страховку, в принципі, жити і працювати 2 роки. Загалом є багато різних програм, як можна переїхати в Америку. Це грін-карта, робоча віза, віза талантів і так далі. Але про всі ці варіанти є купа інформації у вільному доступі. Саме я хочу зосередитись на новій програмі United for Ukraine, яка є безпрецедентним випадком, і прогнозувати, що і як буде далі, просто зараз неможливо. В цьому каналі я хочу розказати, які кроки я проходила, як це було для мене і що я буду проходити в найближчому майбутньому. Я розкажу, як оформлювати документи, як заповнювати форму, де і як шукати квартиру, машину, страховку і так далі. Тому, якщо ти зацікавлений, то обов'язково став лайк, підписуйся і обов'язково, обов'язково став колокольчик, щоб не пропустити мій новий випуск, в якому я розкажу перший крок, як зареєструватись на United for Ukraine. А також не забувай коментарі, коментуй, став питання, чим більше, тим краще. Пока!